Салют щирим. Черговий кофе-брейк. Приготуйтеся, зараз буде маргарин. Погнали!
Реально, получается, маргарин чистой воды.
Ждем вас в суде.
Кримінальний спрут захопив всю Київщину. Ні для кого вже не секрет, що правоохоронці, які мають захищати права громадян, діють прямо протилежно, захищають злодіїв, покриваючи їхні злочини. Так, на Таращанщині черговий факт всплив, який не викликав нашого здивування, навпаки, підтвердив всі наші сподівання, то що діє організоване злочинне угруповання, яке просто-напросто зливає кримінальні справи. Ми подали черговий раз запит і вдалося встановити, що частково справи по Таращанській ОТГ підвідомчі Білоцерківському районному управлінню поліції вже закриті. При цьому, опять же ж, підкреслюю, не було проведено належним чином всебічного, об'єктивного та інших розслідувань, які передбачаються процедурою Кримінально-процесуального кодексу. Давайте зараз згадаємо, про які справи йде мова.
Тяжка ти людина, я хуїю.
Пам'ятаєте 2023 рік, де в селі Станішівка Таращанської ОТГ нами було виявлено скотобійню, яка викидувала відходи, біовідходи, кров, киші тварин прямо в лісополосу, яка прилягала безпосередньо до кукурудзяного поля. Пам'ятаєте? Ось уривочок. Друзі, знову Тараща, Таращанська ОТГ, село Станішівка. За моєю спиною ось знаходиться скотобійня. Скотобійня стоїть на неприватизованій державній території, тобто самозахват. Мало того, що вона стоїть незаконно, так і ще робить викиди відходів просто в посадку, забруднюючи навколишнє середовище.
Будь ласка, хто власник цієї території за забором?
Вон кров. Прямо вот вам покрупнее. А вот з території йдуть труби.
Пожарные рукава.
Фу, бляха.
Бачиш? Давай телефон. Я зніму.
Ось до труба. Да, совують сюди. Сюди тече.
Тоді приїжджала тупо слідчо-оперативна група, навіть не старащі, прислали з Білої Церкви, всі такі рейнджери, ходили там, все описували, місце події. Коротше, проявляли шалену діяльність, ну, видимість шаленої діяльності. Рейнджери обнять і плакать. І чим ця справа закінчилась? Правильно, її закрили. Просто взяли і закрили. Як гадаєте, чому? А все досить просто. Просто хазяїн цієї скотобійні являється депутатом райради Білоцерківської. І за особистим проханням його та його поплічників Кобильчук, включно з Білоцерківським управлінням, Пільгун, благополучно злили цю справу, закривши її і думаючи, втіху зам'яли, вона не розслідувалася 2 роки, ніхто не викликав на допити нас, не витребовував відео. І втихо пройшло 2 роки, вона хопа, і дивним чином стала закрита. Ви розумієте рівень цього цинізму? Прокурорішка оце от, Ромка Банщик, любитель мужських віників в банях Таращанщини. Нечипоренко Романчик. Нагадаємо, чого банщик. Тому що перше, що він зробив, коли прийшов на посаду в Таращу, на районного прокурора, на того прокурора, який має розслідувати в першу чергу і стояти на злочини, і стояти на стороні держави і народу. Першим чергою пішов до голови Таращанської ОТГ Михайла Кривошеєва запитувати, а де ви тут собираєтеся, там, щоб тьорки терти, блін, і по яким дням, чи є там баньки, які там можна там посетити. Ну, понятне ж діло, в світлі тих подій і тих дій, які він предприймає по плані розслідування злочинів, а це повний ноль, то все, що він може зробити, це шліфувати віники в чоловічій бані. Да, Ромчик, Нечипоренко, що ти там нарозслідував за цей час? Дирка ти, блін, від бубліка. Ой, блін, чумаходи. В когось ще є сумніви, що кривоохоронна система Київщини працює для людей? Я думаю, вони відпали. Ну, давайте будемо відверті самі з собою. Що на Бородянщині, що на Макарівщині, що на Білоцерківщині, вони діють по одному тому самому шаблону. Вони, надіючись на те, що все з часом замнеться, забудеться, вони з тиском через скрип відкривають кримінальні провадження, Отримуючи хабаря за закриття цієї справи, коли не виходить там злити невідкритий ЄРДР, тому що ми ходимо до суду справно, ведемо по них моніторинг по всім. Вони озвучують оцим злодюгам, які позахвачували все, що можна, дерибанять наліво-направо надра, дерибанять ліси наші українські, да, які належать людям. Вони озвучують просто більшу ціну. Чиї вказівки виконують такі, як Нечепоренко, Кобильчук, слідчий з Макарова, Шпаківня Бородянська. Ви думаєте, це їхня особиста ініціатива? Чи може думаєте, що Марічка Гуріна, яка в законах приблизно орієнтується, як баран по зв'яздах, зливає справи, да, з фурою ділового дуба, який в тенті перевозиться з заниженим об'ємом? Як ви думаєте? Напишіть в коментарях. Я не знаю, коли цьому прийде край, але хочу сказати, що розголос це дуже страшна сила. Вони розголосу дуже бояться. Подивіться на сьогоднішній суд. Справа, яка також була від 23-го року в Макарівській ОТГ, там де ще Омельяненко був на своїй посаді, да, який розказував: ні-ні-ні, ми діємо в рамках чинного, ми будемо все відкривати, все буде хорошо. Да, вони відкрили, деякі справи відкривали навіть без суда. І що? Пройшло 2 роки, змінилося керівництво, прийшов другий Азамат і втиху намагався злити цю справу, закривши її, типа там, ну все, нарозслідувалися, вже все, досить. То скажіть, будь ласка, нахрена такі правоохоронці нам? Це ж не правоохоронці, це кривоохоронці. Це напроч прогнивша система, яка прийшла на свої посади тільки для того, щоб заробити кошти. І мова про захист якихось інтересів громадян та держави, інтересів держави взагалі не ведеться. Це просто паразити, які паразитують на тлі нашої держави, на тлі наших людей. От і все. Друга справа, яку ми зараз розслідуємо в суді, це там, де цільове призначення земельної ділянки під будівництво, присадибна ділянка, а вони там устроїли будівельний супермаркет. Все як положено по всім загально прийнятим лекалам, заднім двором, з інструментами, магазини і так далі. Тобто зробили комерцію, щоб з присадибної ділянки, щоб менше сплачувати податків до держави. І це робиться прямо неподалік від Таращанської мерії. І що ви хочете сказати, що ніхто не бачить цього, типу? Тобто закон, виходить, лише для звичайних людей, для примазаних до влади чи до місцевих органів самоврядування, чи якихось мусорських родичів, да, закони не писані. Для них можна робити як хочеш. І в першу чергу це ж вдаряє по інтересам воюючій державі. Вони зараз і всіх же чайників розкажуть: війна, війна, всім треба на війну, всім треба кинути всі сили на армію. При цьому самі вони срать хотіли на війну і срать хотіли на нас з вами, включаючи нашу армію, яка боронить наші Ну, взагалі, ну, наше існування. Розумієте глибину цього цинізму?
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Ми продовжуємо свою боротьбу, ми будемо виявляти ці факти, показуючи вам, щоб ви розуміли, що в нас відбувається, тому що, як я вже казав, що за допомогою розголоса, щоб люди знали, рано чи пізно прийде час, що за все прийдеться відповідати. А ця вся інформація, яка вивалюється в інтернет, вона тут залишиться назавжди. Тому, друзі, всі документи, всі уривочки до відео я вже приклав сюди. Читайте, підписуйтесь на канал, оставляйте свої коментарі, підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не атакували боти різні. І там залишайте свої думки, що ви про це думаєте. Ми погнали далі, продовжуємо нашу боротьбу, не опускаємо руки. Разом сила.